Останніми днями літня спека є справжнім випробуванням як для людей, так і для тварин. Пернаті друзі, жителі міського саду, попри те, що здебільшого живуть у водному середовищі, теж страждають від надокучливої спеки, тому прагнуть знайти собі місце у затінку.
У них вот самое любимое место сейчас стало переулок Цветочный, и они перелетают туда, в частный сектор, и на огородах, в тенечке не только там прячутся, а еще выводки выносят свои вместе с утятами, потому что там фактор спокойствия, люди их не обижают, подкармливают, поят.
Зазвичай качки проводять свій час у воді або плаваючих будиночках, проте коли виходять на суходіл, наражають себе на небезпеку через недобросовісних власників собак, зазначає очільник міського саду Віталій Дедюрін.
Есть вопросы, конечно, по поводу собак. Встречаются недоброкачественные, скажем, хозяева собак, которых просто отпускают, и они бесхозяйственно бегают, гоняют.
Крім того, ввечері відвідувачі зеленого оазису Кременчука можуть спостерігати рибу, яка інколи випливає на поверхню. Але працівники парку постійно стежать за станом водойми та піклуються про її мешканців, тож рівень кисню в озері відповідає нормі.
На сегодняшний день он превышает норму даже на 15%. Кроме этого, мы постоянно делаем аэрацию, тобто в сутки от 60 до 80 кубических метров тонн воды мы добавляем в озеро.
Кожен, хто приходить до міського саду, має можливість насолоджуватися його красою. Тож бережіть природу та пам'ятайте, що усе починається з нас. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.